Гандхарва мовив: був у цьому світі цар по імені Калмашапада, що походив з роду Ікшвакву, і незрівнянний був величчю на землі. Одного разу цей цар, нищитель ворогів, відправився з міста в ліс на лови. Він блукав там, убиваючи антилоп і вепрів. І ось цар, непереможний у битві, змучений голодом і спрагою, побачив на глухій вузькій стежинці пустельника, який йшов йому назустріч, кращого серед ріші шляхетного сина Васіштхи по імені Шакті, славного продовжувача роду Васіштхи, старшого із сотні синів великодушного Васіштхи. «Йди з моєї дороги», – сказав йому цар. На це мудрець відповів йому ласкавим голосом цілком миролюбно. Але мудрець не зійшов зі стежки, бо стояв на шляху закону. Так само й цар не поступився пустельникові через гордість і гнів. І того пустельника, що не уступав йому дороги, кращий цар у божевіллі вдарив батогом, немов ракшас. Збитий ударом батога, цей син Васіштхи, кращий з пустельників, збожеволівши від гніву, прокляв тоді найкращого царя. Позаяк ти, найплідніший з царів, подібно ракшасу б'єш пустельника, то з цього дня ти станеш людожером. Звикнувши до людського м'яса, ти блукатимеш по цій землі. Іди звідси, негідний царю. Так вирік Шакті, обдарований великою силою. В цей час між Вішвамітрою і Васіштхою відбулася суперечка про те, хто повинен робити жертвопринесення для Калмашапади, і Вішвамітра попрямував туди. Прославлений Вішвамітра, виконавець суворих подвигів о Партхо, підійшов до них, царя й мудреця, в той час, коли вони сперечалися між собою. Уже після Калмашапада, кращий серед царів, довідався, що мудрець, який прокляв його, був сином Ріші Васіштхи, який величчю своєю нагадував самого Васіштху. А Вішвамітра тоді непомітно о Бхарато наблизився до обох, бажаючи зробити собі приємне. А кращий з царів, проклятий Шактою, вдався тоді до заступництва Шакти, славив його з метою власкавлення. Довідавшись думки царя о нащадку Куру, Вішвамітра тоді сказав Ракшасу вселитися в царя. І внаслідок прокльону кращого брахмана й веління Вішвамітри Ракшас по імені Кімкара увійшов тоді в царя. І дізнавшись, що він одержимий Ракшасом, Вішвамітра, найкращий з пустельників, вийшов з того місця, о приборкувачу ворогів. А цар той, намагаючись захиститися, коли входив у нього Ракшас, важко змучений ним, перестав узнавати самого себе.
І ось якийсь двічі народжений побачив одного разу того царя, що прямував знову у ліс, і голодний попросив у нього м'ясної поживи. Тому двічі народженому відповів тоді царственний мудрець, заступник друзів, втішаючи його: «Посидь тут хвильку, брахмане, повернувшись, я дам тобі їжі, яку ти бажаєш». Сказавши так, цар вийшов, а кращий з двічі народжених залишився там. Однак те, про що просив брахман, у царя вилетіло з голови. Увійшовши потім у свої покої, володар мужів ліг спати. Але, вставши опівночі, він велів привести скоріше кухаря. І сказав йому цар, згадавши свою обіцянку брахманові: «Йди у те місце, там чекає мене брахман, бажаючи одержати їжу. Дай йому м'ясної їжі». Одержавши такий наказ, кухар, не знайшовши ніде м'яса, засмучений, повідомив тоді про те царю. Цар же, одержимий ракшасом, без усякого коливання сказав кухареві, повторюючи знову і знову: «Так нагодуй його людським м'ясом». Сказавши добре, кухар відправився тоді в місце, де орудували кати, і без усяких побоювань узяв поспішно людського м'яса. Приготувавши його належним чином, приправивши вареним рисом, він скоріше подав ту їжу голодному брахманові подвижнику. А той, кращий з двічі народжених, побачивши своїм довершеним зором, що їжа та неїстівна, з очима повними гніву сказав: «Позаяк цей підлий цар дає мені нечисту їжу, то в нього самого безглуздого з'явиться велика пристрасть до неї. І, полюбивши людське м'ясо, як колись пророкував Шакті, він буде блукати по цій землі, наводячи жах на всіх істот». Позаяк прокляття на цього царя було накладено двічі, воно зробилося дуже сильним. Одержимий силою ракшаса, він зовсім втратив тоді свій розум. Незабаром після того, о Бхарато, кращий з царів, Калмашапада, чиї почуття були відняті ракшасом, побачив Шакті й сказав йому: «Позаяк це нечуване прокляття накладене на мене тобою, то я з тебе й почну поїдати людей». Сказавши так, він негайно позбавив життя Шакті та з'їв його, як пожирає тигр улюблену тварину. Побачивши, що Шакті вбитий, Вішвамітра знову тоді наказав цьому ракшасу, яким був одержимий цар, покінчити з іншими синами Васіштхи. І він зжер інших синів шляхетного Васіштхи, які разом із старшим склали сотню. Подібно тому, як розлютований лев пожирає жалюгідних тварин. Васіштха ж, почувши, що його сини знищені за підбуренням Вішвамітри, зніс ту скорботу подібно тому, як велика гора витримує землю.
Той, найбільший серед пустельників і кращий з мудрих, зважився на самогубство, але не подумав погубити рід Кушики. І блаженний Ріші кинувся вниз з вершини гори Меру, але впав головою на кам'янисте підніжжя і немов би в купу бавовни. І коли він не вбився від такого падіння, о Пандаво, блаженний Ріші, розклавши в дрімучому лісі вогонь, увійшов в нього. Але й тоді не спалив його пожиратель жертв, хоча й палав сильно, бо навіть палаючий вогонь був для нього прохолодним. Тоді великий постельник, згорьований, побачив море і, прив'язавши на шию важкий камінь, кинувся у воду. Але силою морської хвилі великий постельник був викинутий на берег. І засмучений тоді він вернувся у свій ашрам.